Всім доброго ранку. <laughs> Я вже снідаю. Почала снідати, але думаю, покажу вам, як виглядає мій повсякденний сніданок. Це зварена вівсяна каша, звичайна, на воді, трішки додала зараз молока, а також сиропу зі смаком лісові ягоди. Мені такий вид сніданку дуже подобається. Спочатку я завжди собі смажила яйця. Звичайно, так, накруто. Мені теж дуже подобається, але останнім часом роблю такі вівсяні каші і даю також дітям. Плотно, ситно, корисно. З вечора залилось насіння чіа та кефір. Дуже рекомендую. Смачний сніданок. Головне, що мені подобається, і такий сніданок тримає мене до обіду без перекусу. Беріть собі на замітку, хто також полюбляє такі легкі сніданки, але плотні, тому це дуже корисно. Не знаю, дівчата, наскільки буде цікаво вам дивитися мою рубрику «Макіяж самій собі». Я роблю це так, як мені подобається. Можливо, щось роблю неправильно, можливо, щось не те використовую, але воно мені подобається. І я використовую, можна сказати, на щоденній основі. Малююся завжди, коли <laughs> кудись виїжджаю з дому. А якщо я знаходжуся вдома, буває, роблю собі вихідні, не роблю нічого з лицем, окрім нанесення скраби, маски, ополіскувачі для обличчя, точніше умивалки і таке подібне. На рахунок такої декоративної косметики не можу сказати, що вона мені щось псує, тому що я тональним кремом не мащуся, його не використовую. Принаймні зараз, коли хочеться, щоб шкіра дихала, щоб вона насичувалася більш корисними поживними елементами з такої косметики, як маски, тканині, різні креми, сиворотки, олійки. Я це все використовую зараз для підтримування такого тону обличчя, щоб воно мені зволожувало, надавало яскравості, свіжості і щоб залишалося обличчя якомога <laughs> довше свіжим та доглянутим. Сьогодні я використовувала дуже цікавий крем, це Камейр, якщо я добре і правильно його вимовила, у нього така текстура мені нагадує ікру, <laughs> тільки вона зелена. Дійсно, по такому вигляду скажу, це ікра, і потрібно пальцем нажати, щоб так роздавити ці горошинки і тоді наносити на обличчя. Там була додаткова ложечка, така маленька, золотиста. Мені дуже незручно її використовувати, тому що самі ось ці, ну, буду називати ікринки, <laughs> вони просто випадають, настільки вони слизькі, що просто кудись діваються, не знаю, що з ним робити, тому пристосувалася просто звичайним <laughs> методом, пальцем притиснула, наклала, розгладила все по обличчю. Мені дуже сподобався такий вид крему і дуже цікавий. Думаю, що потрібно обов'язково замовити собі ще його один хоча б раз. Так, дівчата, поки говорила з вами, зробила я одну половинку свого обличчя і подивіться на цей результат, як виглядає, коли хоча б трішки нанести макіяжу, а коли одне обличчя, половинка обличчя без. Ну, велика колосальна різниця. Сьогодні в мене був ось такий настрій, вирішила трішки зробити більш таким його яскравішим, святковішим, напевно, все під мій настрій. Роблю губи не так часто зараз малюю, зрідка, але хотіла зараз вам показати саме ось такий результат, тому як вам.
Дівчата, їду з роботи. Подивіться, яка веселка. У нас пройшли дощі. Буквально ось тепер закінчилися і появились дві веселки. Одна ще залишилася така чітка, різнокольорова. Тепер, як я їхала, вона була дуже-дуже кольорова. Ну, вже помалу-помалу відходить. І біля неї ось там, ось там, ось там, ось там друга була. Теж вже така стає незамітна. І вона проходить таким великим півколом аж туди. Я так люблю, коли падає дощ, а тоді появляється веселка. Не знаю, зразу настрій появляється і дуже-дуже таке тепло на душі. Дуже подобається. Так гарно виглядає. Ну, жалко, що дуже швидко зникає. М? Скаче. Я їм морозиво. Та зараз забереш. Арчі! Капець якийсь. Дала попробувати, а воно вже як скажене. Жах. Вийшла, бо хочу домити вікно в кухні. <laughs> Та Арчі, перестань. Досить. Досить. Зараз помию вікно в кухні. Капець, тепер чуть не забрав. <laughs> Не дасть мені навіть нормально морозива з'їсти. Взяла ось таке пломбір за 12 гривень в АТБ. Хто полюбляє, біжіть і насолоджуйтеся, бо зараз я лишуся без морозива.
Ну, і що? Давай.
Все, тепер моя собака не буде мені виглядати, дивитися в віконечко, тому що посадила сюди кашпо. А трішки я не вгадала з розміром самого кашпо. Виявляється, мій підвіконник не такий уже й маленький, як мені здавалося, коли купляла це довге кашпо, думала, що воно мені вистачить. Насправді, підвіконник довгий, потрібно було брати довге кашпо, воно продається. Я думала, що я не вгадаю з розміром, хоча, ну, скільки потрібно <laughs> мати розуму, напевно, щоб не взяти метр, не поміряти і так вже підготовленому йти купляти. Ну, це таке. Куплялося не думаючи, тому що <laughs> я так получилося, купила і забула. Але нічого, вони мені пригодяться. У мене є також місце, де їх можна тримати, тому в мене варіантів є багато. Саме головне, що тепер краса така виглядає мені з будинку у віконечко. Дивлюся і милуюся. Зараз я хочу таку мою болючу, болючу зараз тему затронути. Це мій розарій. Подивіться, що з ним сталося після цих дощів. Почалися чорні плями. А Саша із каналу «Життя за містом» показувала, що вона просто обстригла всі листочки. І мені так жалко було, коли вона цими ножницями все це стригла. Я не хочу стригти, тому що мені так подобається мій розарій. Він такий красивий, особливо коли починає зацвітати трояндами, такі низькорослі троянди. Я не розумію, чому саме такі хвороби беруться до низькорослих троянд, тому що в мене є великі такі до метра півтора троянди, правда, я їх обстригаю, і на їхньому листі там все добре, все гарненьке, красивеньке, молоденькі листочки. А чому на цьому розарії у мене така сталася проблема, я не можу зрозуміти, чому так. Ну, мені дуже-дуже прикро. На всіх інших квітах, зараз я вам так детальніше покажу всі свої кущики, що з ними зараз є. І така моя гордість цього року, у мене будуть півонії. Дуже люблю півонії, не скажу, що це моя улюблена квітка, але вона мені дуже подобається своїм ароматом, своєю пишною квіткою. Таке ніби блюдце виходить ця квіточка. Ну, дуже-дуже красиві. І бачу, пуп'янок починає відкриватися, і дивлюсь, там біленькі будуть півонії. Мені дуже повезло, бо ви вже знаєте, що мій улюблений колір – це білий, і це мене не може не радувати. Дуже красиві гладіолуси, подивіться, розкриваються, є іриски, Ну, це так подобається навесні, коли починають із таких маленьких пуп'янок, починають відкриватися красивезні квіти, бутони. Ось ця моя троянда така плетиста, я для неї так і не зробила, не купила ніякої опори, вона так в мене в'ється по землі. Не знаю, коли доберуться мої руки. Мені саме головне зараз врятувати ось ці мої троянди. Там взагалі одна гілка просто посохла. І на цьому, також на цій ділянці у мене всі троянди в тих плямах. Я не буду нічого стригти, я вам пізніше покажу, що я буду використовувати для цього, щоб з цим всім боротися. Моя красуня, голуба ялинка, починає робитися такою пишною, такою красивезною, такі бруньки чи шишечки, не знаю, там не бруньки, не шишечки, але починає вона така пишненька бути, моя красуня. І з роками вона мене буде радувати все більше і більше своєю пишністю, величиною. І в майбутньому вона буде нашим таким взірцем краси на подвір'ї. Буду її вдівати, красиво прикрашати, освітлювати. Саме головне, щоб все закінчилося, був мир, спокій, і щоб ми нарешті зажили повноцінним життям, щоб все в нас було добре. Напишіть, будь ласка, яка у вас ситуація зараз з трояндами, чи теж є таке подібне, як у мене, що ви з цим робите? Можливо, є більш дієвий спосіб, чим я, який буду проводити зараз, показуючи вам. Наскільки це все погано в зарашній ситуації, дайте мені знати, чи дійсно вже пора все це обстригти, що з цього толку не буде ніякого, щоб я даремно не старалася, не оприскувала нічим, щоб просто воно зовсім не загинуло, щоб хоча б можна було якось спасти, можливо. Ну, дайте знати, якщо у вас також є така ситуація. Надіюся, що цього року мене порадує також гортензія своїм цвітінням, але дивлячись ще по гілочках, не показується нічого такого, щоб схоже було на цвітіння, але почекаємо, подивимось, побачимо. Оцей кущик дуже пишний, дуже багатий своїми пагінцями, і таких кущиків дуже-дуже багато. Також ось цей гладіолус дуже сильно розрісся, вже, мабуть, на наступний рік потрібно буде його трішки, трішки розрядити, щоб йому було комфортніше розростатися, було йому багато місця і щоб він ріс пишним, красивим.
А дуже подобається мені папороть, до речі, як вона виглядає, вона така пишна і, як бачите, зараз травень місяць, і вона вже така пишна, досить велика. І подумаю, можливо, заїхати в ліс, викопати собі <laughs> пару кущиків такої папороті і так посадити по периметрі. Вона лісова і вона буває дуже-дуже пишною. Мені здається, що потрібно для цього ґрунт, можливо, трішки кисловатий. Не знаю, тому що в лісі ж багато кислого ґрунту, від ялівець там осипаються сосни. І думаю, що таке потрібно буде підсипати. А ще показалися гладіолуси, які я купляла, цибульки, вони такі махрові. Ну, побачимо, надіюся, як зійде краще, що з цього буде. На даний момент <laughs> так все виглядає. Пам'ятаєте, ми стригли разом з вами мою лаванду. Зовсім були такі гілочки, я думала, з них нічого не буде, але коли обстригла, і досить хочу сказати, що обстригла коротко і боялася, що з цього вже нічого не буде. Але ні, гілочки зелененькі, все заросло і помаленьки буде все це заростати. Підживила ще трішки газон нітрофоскою, щоб набагато краще він себе почував. Якраз після дощів дуже добре, або навіть під час дощу, щоб воно не випалювало, коли буде палюче сонце. Дивіться, показую вам ось ці мої великі троянди. Багато хто з вас їх бачив минулого року, як вони цвіли, вони різнокольорові, дуже красиві, оранжеві, тут розові, також червоні, жовті. Надіюся, що цього року вони також будуть мене радувати набагато більшим цвітінням, і ви також, хто ще не бачив, побачить всю цю їхню красу. Я, коли стригла ось цей кущ гортензії, він є різнокольоровий, тобто він змінює свій відтінок з білого на різнокольоровий, і ті гілочки я просто запхала в землю. Подивіться, скільки багато зараз тут уже бруньок появилося на одній гілочці. Я просто заклала в землю, не давала ніякого укорінювача. Такі красиві, молоденькі і здорові листочки появилися. Я не буду чіпати, не буду витягувати, нехай укорінюється. Тому і не роблю тут нічого, траву не вимикую, боюся, щоб не затронути самі гілочки, щоб вони краще врослися. Тоді вже пересаджу на постійне місце наступного року кудись, де мені <laughs> сподобається. Дуже багато гілочок, яких я поставила, вони не прийнялися, а багато <laughs> яких дуже красиві появилися листочки. Мене це дуже-дуже тішить, тому що мені Подобається, коли я щось посаджу, а воно приймається. Переважно в мене так воно чогось відбувається. Яку гілочку не закладу в землю, не запхаю, вона <laughs> мене починає радувати тим, що приживеться на тому місці. Ну та, є такі гілочки, які дійсно, ну, не прижилися. Це нічого страшного, все одно, хоч якась, але <laughs> приживається.
Давненько не показувала свій сад, як він виглядає, тому користуйтесь нагодою, дивіться, що в мене тут робиться. Це нічого не сказати, тому що багато-багато зусиль, рук сюди потрібно прикласти, щоб зробити те, що я хочу. Дуже багато чого я хочу, <laughs> але дивлюся, що цього року у мене просто ніяк не вийде. Саме головне, що я зробила труставки, полуничку, посадила ось тих пару помідорків, і коли був мороз, хоча не дуже сильний, але деякі листочки померзли, тому самі нижні я просто їх відламую, надіюся, що відростуть гарненькі. Ну, не ростуть у мене помідорки, прийдеться мені все купляти на базарі. Ну, це таке. Я не садила ще, ні сіяла ніякі зелені трави, салати, редиски, нічого не сіяла, бо не знаю, просто не встигаю все. Часник ось цей мені потрібно теж прополоти, зробити тут порядок. Хочу подивитися, що робиться з моїми плодовими деревами. Ті, що я посадила, персик, тут пустенька гілочка, але там є маленькі листочки гарненькі. Це грушка. Не пам'ятаю, чи вона літня, чи зимова, але дуже багато плодів цього року, подивіться, і є ще квіти. Я думала, що це яблуня, тому що квіти більш таки схожі на яблуню. Надіюся, що цього року ми попробуємо домашні грушки. Вони мають бути дуже смачні і ароматні. Дивіться, оце яблуня, бачите, ми живемо зразу біля дороги, тому хтось вночі пробував нам вирвати оцю гілку, не гілку, а вирвати саме плодове дерево, просто витягнути з корінням. Я думала, що з цього вже нічого не буде, тому підв'язала, укріпила, підживила і, подивіться, молоденькі листочки появилися. Дуже красиві і нехай собі росте і укорінюється краще. Бузички, смородина, агрус також на цій частинці. Він буде з кожним роком робитися пушистим таким кущиком. Також буде така відокремлена зона. Мій бузок білесенький, красивий, буде теж мене радувати в садочку з руками. Це теж плодове дерево, не пам'ятаю, чи це вишня, чи це яблуня, чи взагалі що це є.
Понасаджувала, називається, а сама не знаю тепер, що де посадила. Ну і <laughs> біля лохини я не бачила навіть, що така росте краса. Такі гарнесенькі, красиві квіточки. Не знаю, як називається, але мені сподобалося. Дуже гарно виглядають. Цього року, правда, лохини багато не буде, як минулого, тому що багато гілок просто померзли. І треба ще буде робити таке коло і підсіювати трішки кислого ґрунту. Хочу показати вам, які в нас дощі були, також град падав, дрібний, правда, але все одно боялася, щоб не побило ніякі суцвіття з полуниці, з дерев, але все було в нормі. А зараз я займаюся тим, що обробляю свої троянди від тих шкідників, які я вам показувала. До речі, мені здається, що досить непоганий засіб, який я буду використовувати для проблеми якраз цієї, що з моїми трояндами сталося. Принаймні на малюнку показує якраз все те, що є на моїх трояндах. Це і пліснява, і чорні плями, такі як грибок. Надіюся, що все це допоможе, тому що засіб дуже, казали, дієвий, такий прилипач має, який не дозволяє шкідникам просто живитися цими листочками. Надіюся, що допоможе. Обов'язково проходжуся по всій ділянці, всюди, де в мене є троянди, не тільки там, де самі шкідники завелися, а також обробляю всі, тому що боюся, щоб не перейшли на інші кущі. Теж буде дуже-дуже прикро, якщо всі троянди захворіють, а мені хочеться, щоб в саду цьому було якомога побільше, побільше суцвіть красивих троянд. Бо дуже люблю зривати і робити букетики, щоб принести додому, щоб мене радувало не тільки в саду, коли я вийду, а також і в самому будинку. Тому надіюся, що все буде добре. Дивіться, цей засіб, бачите, проти шкідників, має прилипач, високоефективний проти більшості комах-шкідників, які завдають шкоди сільському господарництву всіх видів хворіб. Дуже, казали, дієвий. Оце рятівник троянди, надіюся, розробляється, бачите, на 10 літрів води. Це йдуть два пакетики. Одна така як пластинка, один пакетик має вмісти дві рідини. Одна така кольору Жовтий чи оранжевий, ну, такого плану. Бачите, самий перший малюнок якраз листочки із такими хворобами, такі, як в мене зараз на трояндах є. Тому буду надіятися, що це мені допоможе. Якщо ви використовували такий компонент троянд-рятівник, поділіться своїм відгуком, буду дуже вдячна за ваш відгук. Хоч буду знати, що я дійсно рухаюся в правильному напрямку.